Слава Україні! Черговий огляд. Цього разу мені до рук потрапила материнська плата від бренду Asus P8Z77-I класу Deluxe. Так, вам не почулося, це плата не теперішнього покоління, а такого минулого, я би сказав, покоління. Чипсет Intel Z77, але плата вже такого топового рівня. Deluxe це тільки підтверджує. Поставляється в такій компактній, дуже няшній упаковці. Тобто, ну я не знаю, ну коробка просто самих таких чуттєвих відгуків достойна ця коробка. Плата форм-фактору Mini-ITX, тобто для таких дуже компактних маленьких комп'ютерів. Коробка дуже якісно виповнена, така жорстка, але ніякої пломби немає, що мені не подобається. Ось така вона матова, тут такі глянцеві вкрапління, тут зазначено Windows 8 Ready, але це така наклеїчка зверху. Тут зазначено PCI Ready 3.0, але тільки за умови приєднання процесора <clears throat> і третього покоління, а саме Ivy Bridge. Ось так вона виглядає спереду. З цієї сторони вона трішки потерта коробка, вся була в пилюці, прийшлось витирати її серветками вологими. Ось так. Тут зазначено основні характеристики і трішки потерта. Тут теж такі вкрапління глянцевого. Ліва грань ось так виглядає. Верх ось так. Тут зазначено про технологію Memoc. З цієї сторони ось так. І знизу. Тут дуже багато всього написано, багато фірмових технологій. Зазначено основні специфікації, USB Boost, Wi-Fi Go. Ось так це все виглядає. Зазначено, що вона виготовлена у Китаї. Давайте її відкриємо. Відразу скажу, коробка дуже няшна, тобто маленька, компактна. Ну, просто дуже сподобалося. <clears throat> Єдине, що не сподобалось, немає ніякого фіксатора, як на деяких платах від Nvidia. Ось так вона виглядає, коробка. Тут ще якісь такі написи.
Ось так вона виглядає. Тут нічого немає взагалі. Собственно, відразу лежить сама плата. Вона в такому антистатичному пакеті. Майже не погнутий. Він був взагалі один раз тільки зложений. Це вже я відкривав, дивився, але тут теж ніякого скотча немає. Тобто це вже, як я кажу, це я вже погнув її, вона була геть така цнотливо нова. Ось так. Тут така ще одна коробочка, таке відділення. І ось тут таке ось, як ви можете бачити, багатство додаткових аксесуарів, на які Asus не поскупився. Хоч плата така маленька, але аксесуарів дуже багато. Тому що плата рівня, як я вже вам казав, Deluxe, вище тільки преміум, а ще вище це вже імені Rampage, Формула та інші. Ну, давайте для початку. Іде ось такий кабель. Це sata 3. Він повністю запакований, одинарний, чорний. Він без фіксаторів. Тобто, ось так виглядає. Що без фіксаторів, це плюс. Далі йде знову ж абсолютно такий самий кабель, без фіксаторів. Обидва конектори прямі, повністю запаяні, тобто не закриті, нічого, все запаяно, без скотча. Далі йде ще два кабеля. Я так розумію, їх поклали окремо, вони, думаю, мабуть, версії 3.0, але і ці, мені теж здається, вони 3.0, але тут нічого не зазначено. Тут йдуть уже такі більш дорогі, з фіксаторами. Один прямий, а інший прямий і L-образний. Теж все запаяно, як ви можете бачити. Далі <clears throat> йде панелька інтерфейсної панелі. Вона запакована повністю, як і всіх виробників материнських плат. Ніякого тут ні скотча, нічого немає. Тобто все запаяно. Вона така топового рівня, з така поролоновою підкладкою, от як ви можете бачити. Така грає трішки, чорна, така стильна. Тобто, ну, дуже все гарно виконано. Далі, <clears throat> іде теж в такому запаяному повністю пакетику, як ви можете бачити. А там ще всередині йде в такому Стріляючому пакетику тут подовжувач передньої колодки корпусу, якщо у вас маленький корпус і його не вистачає. Чому його так запакували, чесно кажучи, для мене це новина, але там саме вона, нічого іншого. І далі йдуть дві антени Wi-Fi, які, здається, сумісні ще й з Bluetooth 2.0. Тобто все запаяно, ніхто нічого не відкривав взагалі, з обох боків запаяно. Антени ось такі підіймаючіся, а тут самі конектори ще в такій бумажній стрічці затягнуті. І друга антена абсолютно така сама йде. Все запаяно, нічого ніде не відкривалося. І знизу ось так. Тут перетягнуто ось такою от скруткою. Далі йде ось такий самозаклеюючий пакетик зі штрих-кодом Asus. Всередині два таких шурупчики лежить під хрестову викрутку. Для чого вони, на жаль, я не знаю. Я так розумію, вони для антен Wi-Fi, а це, здається, магніти, щоб їх можна було на корпус чіпляти. Чи ні? Вибачте, поки не знаю. Обов'язково виправлюсь. Далі йде такі друковані матеріали. На різних мовах, української немає, на жаль, а інші нас взагалі з вами не повинні цікавити. І далі останній такий друкований матеріал — це інструкція, User Guide. Як ви вже зрозуміли, тут всередині йде DVD-диск і наклейка. Ось там вона всередині, здається. Так. Ця наклейка всередині лежить на корпус. Диск DVD-ROM, як я вже казав. Ось такий. Книжка дуже товста, як завжди, така розширена інструкція тут всередині. Тобто комплект, скажу чесно, мені дуже сподобався. Тобто це ніяке там не перебільшення. Після плати, яку я робив недавно огляд, а саме <coughs> це Asus, тут дуже багатий комплект. Давайте перейдемо до самої материнської плати. Як я вже сказав, в такому антистатичному пакеті вона йде, фіксатора ніякого не було, тут було трішки так і пом'ято, але ось тут все зверху було все в такому ідеальному стані. Це я вже її постарався, коли відкривав у магазині. Ось так.
Тут, як ви можете бачити, така ось стрічка наклеєна, щоб не поцарапати при монтажі. І тут, як ви ось можете бачити, секунду я вам покажу. От бачите, така стрічка липуча. Плата дуже мала. Плата дуже маленька, гарно все так виглядає. Тут знаходиться змінна мікросхема BIOS, два роз'єми 3.0, 2.2.0. Тут знаходиться світлодіод, але він буде перекритий безпосередньо роз'ємом PCI Express 3.0 16. Тут знаходиться PCI, міні-PCI слот, в якої встановлено інтеловський бездротовий адаптер, сухотілі конденсатори. Така наліпка, що це гігабітна мережева карта, зазначено USB 2.0 для підключення миші та клавіатури. Дуже удобно, я б сказав би, дуже вдобно розміщений восьмипіновий роз'єм живлення процесора. 24 для живлення самої материнської плати. Як ви замітили, тільки два слоти для підключення оперативної пам'яті. Защіпки є тільки з одного боку. З одного боку хотіла сказати, що знизу, щоб не виймати відеокарту, якщо потрібно, а її, я думаю, все ж таки прийдеться демонтувати, якщо вам прийдеться модулі зняти. Але ні, вони зробили їх з цієї сторони, тому що тут не буде куди просто їх відкривати. Собственно, сокет 1155. Ще з таким ось фіксатором зверху, тут наклеїчка є. Тут USB 2.0 приєднуються дві штуки, тут USB 3.0, передня інтерфейсна панель аудіо. Тут під'єднується безпосередньо фронтальна панель. Такий передатчик ТПУ, який перемикає авторозгон через фірменну утиліту. Тут йде кнопка MEMOC, яка, якщо ви перерозігнали пам'ять, буде оновлювати BIOS. Це по-перше, тут знаходиться батарейка, яка дуже вдало розміщена в такому вертикальному положенні, щоб мінімізувати втрати вільного місця, хоча тут вони теж трішки є. Далі йдуть два чотирьохпінових конектора для кулерів. Перший йде для процесорного КПУ FAN, а інший для fan case, тобто для звичайного корпусного.
Ось так виглядає. Тут ще, як ви бачите, не все змогли розмістити на самій платі і зробили таку ось вертикальну ще вставку. Хочеться сказати, що вона ніби з'ємна, але ні, вона не знімається. Тут, як ви бачите, такий гігантський радіатор. Ось дивіться, такий гігантський радіатор. Тут куча стабілізаторів напруги, конденсаторів сухотілих. Тобто, якщо дивіться, якщо у вас корпус дозволяє, тому що він трішки вище. Я думав, що він буде на одному рівні, але ні, він трішки-трішки вище. Тобто два радіатори, один це тут, тут знаходиться чіпсет 77, сюди взагалі можна іншу мережеву карту встановити, а тут йде повноцінна відеокарта. Давайте задню сторону подивимось цієї плати. Ось так вона виглядає. Чорна планка. Зазначено, що вироблено в Китаї. Така глянцева чорна плата, ніби білих розводів ніде нема, але трішки теж є. Але менші, ніж на минулій ASRock. Ось так. Тут кілька елементів, якась катушка навіть є з мідною проволокою. Тут такі ось гігантські масивні шайби, гайки навіть, я б сказав би, які тримають ось цю планку. Тут, як ви бачите, теж дуже багато вкор карт, тобто для процесора вкор ревізія 1.01. Ось бачите, тут зазначено. Тут такий резиновий бампер, і зазначено, що він, тобто плата не повинна бути впритул до різних металевих частин, тому щоб ніде нічого не замкнуло. Тут така гігантська панелька йде. Інтерфейсна планка теж дуже-дуже цікава. Ось дивіться. Тут йде так незвично 4 USB 2.0, далі йде оптичний аудіовихід, HDMI 1.4, дисплей порт 1.2, дві антени під стандартні розміри позолочені, тобто можна замінити на різні, дисплей DVI з можливістю під'єднання адаптера, 2 USB 3.0, 2 USB 3.0 йде, мережева карта до 1 гігабіта, 2 eSATA. Тут йдуть дві кнопки. Одна для оновлення BIOS, а інша для прошивки BIOS, і йде три аудіовиходи, тобто передня пара, задня пара та SAP та центр. Хоча тут стоїть 7.1 мережева карта, але вона тільки можлива, якщо під'єднана. Буду завершувати. Слава Україні!